Піднімали всіх на ноги і виявляли, де євреї. До євреїв жорстоко відносились. Кожному єврею на спині малювали зірку шестикутну, обливали голову дьогтем і катували, поки той не помирав.
У період Другої світової війни Україна зазнала величезних людських втрат. У багатьох містах та селищах, що перебували під окупацією нацистської Німеччини, були створені табори смерті, де щодня жертвами ставали сотні людей. Один з найбільших таборів центральної України знаходився у місті Хорол, де жорстокість німецьких окупантів практично не знала меж. До історії цей табір війшов під назвою Хорольська яма.
Зараз ми знаходимося на західній окраїні нашого міста, на території колишнього цегельного заводу, де в роки окупації нашого міста з вересня сорок першого року по вересень сорок третього року знаходився концтабір Хорольська яма. За німецьким реєстром Дулаг сто шістдесят. Це була велетенська яма, з якої десятиліттями брали глину для виробництва цегли. Цю яму потім обгородили двома рядами колючого дроту. По краях ями встановили башти з кулеметами і тримали тут в негоду і стужу тисячі військовополонених. Всі вони були приречені на смерть від голоду, холоду, хвороб, пуль і знущань. За різними оцінками, за різними даними, у цій ямі загинуло від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста тисяч військовополонених Червоної армії.
Концтабір Хорольська яма існував з двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого по п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього. Загалом у Хоролі в шести з відомих на сьогодні братських могилах покоїться прах більше дев'яноста тисяч людей. До сорокап'ятиріччя перемоги у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на місці було встановлено меморіал Хорольська яма.